Друзі, привіт! Сьогодні подивимося, як зробити снасть на товстолоба з трьома гачками. Це буде не єдиний варіант, але один з багатьох. Я сьогодні беру звичайний шнур, десь нуль тридцять п'ять. У вас, якщо є можливість, беріть ну, товстіший. У мене який є під рукою, я такий беру. На нього надягаю одразу два звичайні стопорки. Мабуть, майже на кожній снасті вони присутні. І сьогодні буде так само. Спочатку два стопора, потім йде звичайний карабін, приблизно ось такий. Я беру завжди побільше, щоб було простіше кріпити до нього поплавець. І потім ми додаємо знову два стопори. Якщо у вас стопорів вистачає, можете робити по три, це буде краще, тому що снасть важка. І іноді, коли стопорки погано тримають, то потім можуть бути в нас на риболовлі нерви. Ще два стопори я надів, і на цьому етапі в нас ось така картина. Два стопори, карабін, два стопори. Потім я сьогодні беру класичну спицю, до якої всі звикли і всі її бачили. Можна взяти ще варіант ось такий на три гачки, посилання вам залишу, або ось таку. До цієї не всі дуже їй довіряють, дехто каже, що ось ці вуха можуть відламатися, але я такого не бачив і не чув. Одразу цю пружинку я знімаю, вона нам не потрібна. З неї можна зробити годівницю пустишку і ловити карася. Продягаємо у верхню петельку цю, чи отвір, як її назвати. І я ось таким вузлом клінч прив'язую. Дуже надійний вузол. Жодного разу мене не підводив. Швидкий, надійний. Завжди його використовую. Мої улюблені ножички відрізають на раз-два. Ось така картина. В мене два повідця вже готові. По довжині зараз подивимося, коли я надіну планктон. Фіксую я їх петля в петлю, гачки, друзі, по гачках. Дуже великі не беремо, дуже маленькі не беремо. Ось такий варіант, це, на мій, на мою думку, ідеальні. Це приблизно одиниця. Я ловив іноді на два, другий номер, але це було більше на макушатник ставив і ловив товстолоба з дна. То там можна брати трошки менше, щоб йому було, ну, мені здається, краще йому за, за, засікатися, коли гачок трошки менший. Ну, в тому сенсі краще його, він потрапляє до рота. Ось два повідця я надів. Тепер надягаємо сюди. Спочатку надягнемо сюди планктон. І потім, якщо ви ловите на кашу, надягаєте сюди пружину і ловите на кашу. Важливий момент — це ось такий вертлюг. Це вертлюг з підшипником, четвертий номер. Його тест сорок сім кілограмів. Тобто в надійності немає сумніву ніякого. А ось якщо взяти звичайний вертлюг, особисто я, ну, не довіряв би. Але я знаю, що ставлять і звичайний вертлюг, бо цей вертлюг складніше знайти, хоча в інтернеті вони є. Можна взяти великий звичайний вертлюг. Фіксую на цьому вертлюзі так само петля петлю повідець. Ось таким чином. Тепер цей повідець надягаємо просто ось так на спицю. І на, на всю різьбу надягаємо чи накручуємо гаєчку цю. Ось таким чином. Він з неї не злетить, то не злетить. І коли ми будемо витягувати товстолоба, він стає ось в таку позу, скажімо так, так? І, ну, на мій погляд, це буде надійно. Він не зламається, бо у нього теж сорок сім кілограмів. У мене основний шнур витримує менше. Це вже не, не кажучи про фрикціон та саму амортизацію вудлища. На цей карабін, як ви вже здогадалися, ми надягаємо поплавець. В цьому році з'явились ось ці поплавці під світляк. Можна оцю витягти, ставити туди світляк, ось сюди. І вночі його хоч якось видно, де в нас стоїть снасть, куди нам закидати. Потім я використовую обов'язково грузило, але вантаж цей стоїть не знизу поплавця, а зверху. Тобто це той, який тримає поплавець, щоб він не плавав по всій водоймі. І в цьому році буде ось такий в мене варіант. Для закидання це буде простіше, вона більш в куч, вкупі тримається і краще буде летіти, бо поплавець буде менш в різні сторони тіліпатися, скажімо так. Ось так, друзі, ця снасть виглядає вже в зібраному стані. Товстолоб підходить, починає збирати планктон, який осипається, і засмокчує один з цих гачків та засікається. Ці ми робимо десь два-три сантиметри нижче планктону. Цей можна робити там до десяти сантиметрів, бо товстолоб іноді підходить і знизу також. Хоч зазвичай на відео він підходить так знизу і трошки збоку.
Кому цікаві ці годівниці, поплавці, грузила, це все я залишу в описі. Також працюючий планктон Coronafish. Дякую вам, друзі, за перегляд і, будь ласка, поставте лайк та підписку.